Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо годинник SEIKO Kinetic. Годинник із базової колекції бренда. Модель має чорний циферблат з накладеними годинними індексами. Стрілки та індекси сріблястого кольору з нанесеним люмінесцентним покриттям. Справа індикація дати. Логотип SEIKO зверху, знизу напис Kinetic та сто метрів. Всередині цього годинника стоїть японський калібр п'ять ем вісімдесят два. Це механізм з технологією Kinetic. Більш детально розповідав в окремому відео, рекомендую подивитися. Повного заводу вистачить на шість місяців роботи. Акумулятор проживе до п'ятнадцяти років, а відхилення не перевищує п'ятнадцять секунд на місяць. В годиннику є функція відображення запасу ходу. При натисканні верхньої кнопки секундна стрілка починає переміщатися. Кожні п'ять секунд означають один місяць. Тобто якщо стрілка стає через тридцять секунд, акумулятор повністю заряджений. Звичайно, є також індикація відображення низького заряду та функція запобігання перезаряду. На чорному ранті хвилинна шкала. Циферблат захищає скло Hardlex. Корпус із нержавіючої сталі. На бічних гранях дзеркальне полірування, а на вушках сатинування. Діаметр сорок два і шість міліметрів, товщина одинадцять міліметрів. Поставляється модель сталевим браслетом з литими ланками та застібкою з кнопками. Задня кришка загвинчується. Крізь скло ми можемо побачити частину кінетичного механізму. Ось так виглядає на моїй руці. Охват зап'ястя шістнадцять сантиметрів. Вартість цього годинника триста сімдесят євро. Дякую за перегляд. До зустрічі!